Доброго дня! Продовжуємо серію моїх коротких відео на тему концепції, установки, інтроекти, які формують нас в дитинстві. Сьогодні хочу трошки поговорити про сімейний міф під назвою «Ми сім'я інтелігентів, ми сім'я розумних», за яким, очевидно, стоїть ми кращі від інших, ми не такі, як інші. На противагу іншому сімейному міфу «ми люди прості», за яким стоїть дуже-дуже-дуже багато самовивищення за рахунок знецінення інших. Тому що не все так просто в тому міфі «ми люди прості», але до нього ми ще вернемося. Отже, ми сім'я інтелігентних. Ставлення до навчання. Як, що дитина чує з приводу своїх успіхів або неуспіхів у школі? Ну, це не тільки стосовно школи, це стосовно взагалі будь-яких успіхів дитини у гуртках, у всіх сферах, де треба чогось добиватися і показувати якісь результати або якісь оцінки. Якщо у батьків, попри навіть сімейний міф, ми інтелігентні, ми сім'я інтелігентів, ставлення до оцінок спокійне, то, то все буде добре. Якщо, знову ж вертаємося до цієї базової окейності, якщо дитина не відчуває, що її люблять, бачать, замічають, помічають, чують, цінують тільки за її оцінки, тільки за те, чи вона приносить в школу, зі школи похвали чи якісь там зауваження, е, якщо оцінки дитини, її досягнення – це найвища цінність, яка помічається в дитини, ви маєте готового невротика. Е, тому набагато простіше живеться в житті тим вовочкам, тим трієчникам і двієчникам, які не поставлені в жорсткі рамки. Твоя цінність залежить від твоїх оцінок.
І знову ж, тут про концепцію. Концепцію не тільки, чи якщо ти принесеш оцінку, з тобою все ок, чи з тобою все ок незалежності від оцінки. Тут трошечки ще є нюанс. Подивіться, два різних ставлення, два різних наративи, два різних текста, які оточують дитину змалку. Один з тих текстів: ти бовдуре проклятий, ти дурню стоїросовий, знов ти приніс двійку. Та що ж ти таке тупе, та що ж з тебе виросте, крім двірника? Я, звичайно, можливо, гіперболізувала, аж так, може, не говорять, але ви ж зрозуміли, про що я, та? І друге відношення до дитини. Як міг такий розумний хлопчик, майбутній юрист або майбутній лікар, принести сьогодні трійку? Ви чуєте, як формується світ, самосприйняття, самоцінність дитини в залежності від таких двох підходів? Що дитина чує? Знову ж, ти розумний, як твій тато. Чи який твій тато був бовдур, такий і ти. Весь тато пішов. Зараз мені згадалась така, е, таке речення <clears throat> з мультфільму «Співай два», коли той свин, не пам'ятаю, як його звали, сказав так, коли його похвалили, що він такий розумний. Так, так, ось моя мамця говорила. Ти в мене не такий розумний, як твій бовбур, не такий дурний, як твій бовдур тато. Що означає для дитини найвищий ступінь похвали. Е, оце зажорс-, за, зарамковане, жорстке е, вимагання від дитини бути такою розумною, як тато, або не такою дурною, як тато, формує е, далі оце відношення дитини до не тільки своїх здібностей, не тільки своїх здатностей, не тільки своєї, знову ж продовжую це, окейності, та? Формує взагалі такі явища, як якщо я не ідеальний, я поганий.
Е, такі явища, як прагнення бути найкращим або знецінення всього, що в тебе хоч трошечки не так добре, як начебто повинно бути. Оці всі такі рамки повинен, треба, якщо не то, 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 то ти нецінний, то ти непотрібний, то ти нелюбимий, то ти взагалі невідомо, чи вартуєш бути на тій землі. Будьмо як ті мами, які в своїй дитині бачать все найкраще. І неважливо, чи це майбутній лікар, юрист, чи просто дальше твій улюблений, улюблений, єдиний, єдиний такий, як він є, хлопчик чи дівчинка. Дякую.